Перліт-корисний компонент у багатьох ґрунтах для горщиків і сумішах для пророщування насіння. Він має природне походження і покращує структуру ґрунту. Однак садівники все частіше шукають альтернативи перліту. Причини різні, але деякі варіанти в довгостроковій перспективі виявляються кращими. Зараз все більше уваги приділяється екологічності матеріалів. Багато хто віддає перевагу органічним компонентам, які зустрічаються в природі і є відновлюваними ресурсами. Які альтернативи перліту? Відповідь залежить від ситуації. Спочатку визначте, які властивості перліту вам важливі, а потім підберіть матеріал, який дасть той же ефект, але з додатковими перевагами. Роль перліту. Це спучене вулканічне скло покращує аерацію та структуру ґрунту. На поверхні кожної гранули є мікроскопічні порожнини, які можуть утримувати воду, хоча це не основна його функція. Хороші замінники повинні забезпечувати хоча б одне з цих властивостей: покращувати аерацію, утримувати вологу або розпушувати ґрунт. Іноді для повного ефекту їх потрібно комбінувати. Ще одна важлива властивість перліту – хімічна інертність. Він не містить поживних речовин, які можуть спалити молоді коріння, тому його часто використовують у пророщувальних сумішах. Однак він може покриватися цвіллю або водоростями, якщо за ним не доглядати. Чому шукають альтернативи? Одна з головних причин – перліт є неорганічним матеріалом. Хоча він утворюється природним шляхом, його часто виробляють промисловим способом. Крім того, його зазвичай перевозять через океан, наприклад, з Греції, що робить його менш екологічним порівняно з місцевими колегами. З часом перліт може спливати на поверхню ґрунту, втрачаючи свою ефективність. Його пил також шкідлива при вдиханні, а перед використанням його потрібно зволожувати. Альтернативи перліту. Рисова лушпиння. Один з кращих замінників. Вона дає ті ж переваги для структури ґрунту, але при цьому розкладається, збагачуючи ґрунт кальцієм, магнієм, залізом, цинком, марганцем і міддю. Це побічний продукт переробки рису, тому його використання є чудовим способом утилізації відходів. Торф'яний мох або кокосове волокно. Якщо вам важливо утримання вологи, ці матеріали підходять краще. Торф може утримувати до 80% води від своєї ваги, кокосове волокно – приблизно стільки же. Торф добувають з боліт, що не завжди екологічно. Кокосове волокно – побічний продукт, але його транспортування теж може знижувати екологічність. Садовий пісок.
Підходить для поліпшення дренажу, особливо для рослин, які не люблять перезволоження. Однак його не варто використовувати в глинистих ґрунтах, це може зробити ґрунт занадто щільним. Пісок добре підходить для кактусів, сукулентів і цитрусових. Компост і гній. Вони не тільки покращують структуру ґрунту, але й збагачують її поживними речовинами. На відміну від перліту, вони підтримують мікробіологічну активність в ґрунті. Пемза. Як і перліт, вона пориста і утримує воду, але при цьому важче і не спливає. Це повністю натуральний матеріал, який видобувають після вивержень вулканів. Її можна використовувати не тільки в ґрунтових сумішах, але й як мульчу або елемент ландшафтного дизайну. Висновок. Перліт корисний, але у нього є гідні альтернативи. Вибір залежить від ваших цілей: екологічність, поліпшення дренажу або поживність ґрунту. Якщо у вас астма, краще уникати перліту через пил. У будь-якому випадку, спробуйте різні варіанти, можливо, ви знайдете щось краще.